Друзі, щось неймовірне і фантастичне і надпотужне здійснили наші українські війська, захвативши частину російської території в Курській області. Під керівництвом легендарного головнокомандуючого Зеленського, керівника його офісу Єрмака. Саме так я міг би почати дане відео, якби це б я дивився лише телемарафон і не мав би мізків в своїй голові. Але насправді, друзі, ситуація зовсім інша. П'ять днів тому я вже записував відео, в якому виклав всі свої думки на рахунок даного вторгнення. Але повторюсь, все робиться для того, щоб не було ніякого миру, і все робиться для того, щоб затягнути цю війну ще надовше. Наступне, хто має свої мізки, той задасть собі питання, як Україна, як довго Україна зможе утримувати окуповані території. Контролю даних територій необхідні надзвичайно великі, потужні, потужні ресурси. А саме, там треба впроваджувати гривню, забезпечити цим, цих всіх людей окупованих, які там проживають, харчами, пенсіями, субсидіями, газом, електроенергією і тому подібне. В Україні для цього немає ресурсів. Тому ці всі п'ять бригад, які направлені туди, це величезна кількість резервних найкращих військ. Вони всі знаходяться під потенційним знищенням, і їх можуть знищити в будь-який момент. А зараз, прямо от зараз, поки п'ять бригад наступають в Курській області, Росія захоплює кілометрами українські землі в Донецькій і Луганській області. В Курській області потім наші війська удачно відійдуть, а ці території, які зараз захоплюються, вони залишаться під окупантом. І напослідок я вам скажу більше, буде возвратка. Я не хочу нікого лякати, але буде возвратка, про це навіть заявляє сам Київ. І, скоріш за все, буде надзвичайно велика кількість ракет. І е, в Київ каже, що можливо навіть на Верховну Раду. Ну, зараз депутатів нема, тому можна і забомбити Верховну Раду, та? Зараз депутати на канікулах. Але, скоріше за все, буде якась техногенна катастрофа. Можливо, постраждає якась ГЕС і затопить землі, чи щось навіть атомне. Так що, люди, не зволікаємо на тривоги.